Лісники, район Стежки. В продажу класний будинок, який будували для себе. Він в класичному стилі. 261 метр загальної площі. Зараз трішечки покажу вам, як він виглядає. Будинок з укриттям, побудований з класних матеріалів, енергозбереження. Тут все, все, все. Ділянка 14 соток. Зараз трішечки покажу вам. На жаль, не можу туди дістатися, але сосни навкруги. Так, і візьму панораму звідси на будинок. Діляночка дуже видова. І туди у нас йде 14 соток землі.